І це найголовніше, немає положення поза грою, Старостяк. Передача в штрафний майданчик, Воронін. Так не зупинив. Не зупинив зараз Андрій Воронін цей м'яч. Був фол з його боку. Але судді так вирішили. Хілі робить прострільну передачу. Небезпечно. Удар! Віталій Рева забирає м'яч. Який потужний удар зараз вийшов у Філіпа Мелрейна. Дивимося ще раз. Зробив Хілі прострільну передачу. Маквей боровся з нашими захисниками, але м'яч відскочив до Мелрейна. Тут вже не встигав Максим Калініченко. Сьогодні у запасі національної збірної Північної Ірландії. Навісна передача Україна Старостяка. Удар! Ну що ж, хапається, хапається за голову Максим Калініченко. Зараз ще раз подивимося за моментом. Старостяк навішує, і Калініченко з льотом, звичайно, досить важко було забити прицільно, але влучив. Дає наліво Гусін. Навішується цей майданчик. Удар! М'яч пролітає над перекладиною, пробивав Максим Калініченко, якщо не помиляюсь. Так, це він. Збірна України трішки показала зубки і заспокоїла. Заспокоїла вболівальницьку аудиторію стадіона Віндзор Парк у Белфасті. двадцять друга хвилина, нуль нуль. І вже ініціативу володіють наші, наші вже переграють. Майкл, Майкл Х'юз біля м'яча, навішується цей майданчик. Небезпечно! Ще раз дивимося. Х'юз накинув. Тут Маккартні грав. Олег Лужний. Олег Лужний на передачі Андрія Гусіна, підбирає Воронін. Боротьбою. Б'є! Б'є сильно. Знову Гілеспі. Воронін, потрібно доганяти його. Не встигає, Гілеспі б'є вище. Зараз двері. Гілеспі показує. Ні. Ні, жодного арбітра. Забігає Воронін. Ребров зміщується в центр. Цікаво. Не знаю. Ось зараз. Задураченко Воронін робить на цю передачу. Передачу, удар! Сергій Ребров. Пробив головою, ну, так як грає головою Ребров, на Україні не ба. Рева пробиває м'яч на Реброва. Ребров виграє повітря. І набирає швидкість на правому фланзі Геннадій Зубов. Удар! Мимо. Зробив навісну на дальню штангу. Ятав. А Зубов подивиться м'яч. Удар вище.
Мелащенко право. Мелащенко перетримав тільки м'яч. Обігрує суперника Олександр Мелащенко. Б'є! Прямо в руки Майку Тейлору. І назад. Травма, таки травма, яким його замінить. А, все швидше. Набирає швидкість Андрій Воронін. Б'є! М'яч проходить повз ворота. Ну що ж, у другому таймі таких шансів для взяття воріт, як у першій половині зустрічі у наших вже не було. Ірландці з м'ячем. Плюс. І фінальний свисток. Фінальний свисток, отож так і завершився цей матч без гольової нічиєю. Після